Добрий день! Вітаю вас на онлайн-курсі від освітнього центру «Школа успіху. Створення відеоуроку». Цей курс передбачає п'ятнадцять годин. Ми будемо з вами працювати протягом тижня. Навчимося з вами створювати відеоуроки. Це буде у вас п'ять відеозанять, п'ять практичних онлайн-занять, п'ять домашніх занять, індивідуальні консультації для кожного. Будемо спілкуватися в Телеграмі, а також після цього ви виконаєте контрольний тест. Ви навчитеся проєктувати відеоурок, редагувати відео, публікувати його, усвідомите важливості онлайн-комунікації з учнями чи студентами, навчитеся робити записи з допомогою різноманітних програм та онлайн-сервісів, розвинете потребу в створенні серії відеозанять. Перед вами тематика занять, вона є у вас в телеграм-групі. Це покликання на уроки також є в телеграм-групі і перелік домашніх завдань. А в телеграм-групі також є покликання на Excel-таблицю, де в кожного є свій рядок. Так, ви бачите, червоним кольором виділено, ви ще не здавали домашнє завдань. Коли ви виконаєте, то тут буде зелені комірки. І коли ви виконаєте контрольний тест, ви потім побачите в себе в зелений колір, тобто і в, в той же день отримаєте сертифікат, де буде зазначено п'ятнадцять годин, ну і плюс ряд знань, умінь, навичок. Нагадаю, що в школі успіху є шістдесят три онлайн-курси, серед них ось таких чимало, по п'ять годин на конкретну тематику, вартість їх по шістдесят гривнів, для вас по п'ятдесят гривнів. А також є експрес-онлайн-курси, наприклад, «Хочу знати все», як зробити звичайний урок незвичайним, налагодження діалогу з учнями шляхом використання сучасних онлайн-сервісів, онлайн-застосунки як засіб підготовки учнів до З Н О з української мови та літератури, особливості створення мовно-літературних флеш-карток та способи їх використання в освітньому процесі, технологічна картка онлайн-уроку, освітня батл-дипломатія, як вчителі учителі стати підприємцем від бізнес-плану до реалізації ідей, усі крім цього останнього, по тридцять годин і вартість шістсот гривнів. Для вас знижка, здається, чотириста вісімдесят за новорічними знижками, якщо ви постійна учасниця заходів від школи успіху. І останній був це тижневий курс, як і цей наш п'ятнадцять годин, тому вартість триста гривнів. Отож, ми з вами працюємо над створенням відеоуроків. І сьогодні перше заняття – організаційно-технічні особливості підготовки до створення відеоуроку, проєктування змісту онлайн-заняття. Звичайно, спочатку потрібно спланувати, яким же ваш буде урок. Структура може бути різною, це орієнтовний такий варіант, мотивація, інструкція, інформація, контроль, комунікація.
Відповідно до санрегламенту, урок, наприклад, в старших класах має бути до тридцяти хвилин, а якщо це спарне заняття, друга частина двадцять хвилин. Проте, якщо такі відеоуроки ви виставляєте на YouTube канал, то краще б, щоб це було дві-три хвилини. Ну, добре, п'ять, але не більше. Що потрібно для створення відеоуроку? Це має бути якісний інтернет. Наприклад, зараз я записую цей урок з допомогою сервісу. От я зараз вийду з цієї програми, з цієї програми і покажу вам. Цей сервіс називається Clipchamp. Повірте, я багато сервісів перепробувала, але мені здається, це найкраще, тому що тут можна, так як і в Camtasia, і записувати. Ось ви будете натискати «Записуйте та створюйте», і редагувати, і відео ви можете зберегти. Перед цим я записала ось два уроки, теж мені сподобалася ця програма, ScreenRec, дуже проста в використанні, але редагувати ви не можете в цій програмі, тільки записувати. І завантажити на комп'ютер теж ви не можете, тобто буде тільки покликання. І звук якийсь не такий, який мені, ну, дуже тихо, хоч у мене все по максимуму було налаштовано. Отож, якщо, наприклад, з допомогою цієї програми, що я записую, потрібен інтернет, звичайно. Якщо ви просто будете записувати, перетворюючи PowerPoint, то інтернет хіба що потрібен для публікування, наприклад, покликання на це відео або розміщення в YouTube. А для того, щоб записати якісний відеоурок, потрібна якісна техніка. Якщо у вас новий комп'ютер, то має бути, в принципі, камера непогана, але якщо це дуже дешевий комп'ютер, може бути дуже погана камера і розмите зображення, і поганий звук. Тому краще додати окреме, окрему камеру з допомогою ю ес бі кабелю. Також вам знадобиться мишка, особливо для створення, для запису ви можете користуватися стрілочками вниз, так, або праворуч натискаючи. Якщо ви хочете записувати і урок, і своє зображення паралельно, коли ви будете озвучувати, то подбайте про свій зовнішній вигляд, про зачіску, про одяг. Відповідний має бути інтер'єр на задній частині, тому що якщо діти будуть бачити ваші там меблі чи ще щось, чи, можливо, хтось взагалі ходить, то, звичайно, це буде відволікати і це буде дуже великий мінус. Якщо ви ще вмієте працювати з різними онлайн-сервісами, це вам дуже допоможе створити якісний відеоурок. Тому ми почнемо, звичайно, з таких звичайних зразків, а далі ми будемо використовувати цікаві сервіси. Я думаю, що тут зібралася мотивована аудиторія, тому прагнення до саморозвитку у вас є, якщо ви хочете створити відеоурок.
Програми для запису відео, їх, звичайно, дуже багато. Я презентую на екрані ті, якими я користувалася і яким віддаю перевагу. Хоча на цей момент у мене вже зараз ось ця програма, якою я зараз користуюся, хоча ви бачите, й досі у мене збереглося ScreenRec, Screen Recorder, так? Тобто є різні версії, в принципі, якщо ви завантажите ось тут, але буде водяний знак в Screen Recorder. Можливо, ви знайдете версію без водяного знаку. Bandicam мені дуже подобається, але безкоштовна версія до п'яти хвилин і буде водяний знак зверху і наприкінці відео. Якщо ви будете обрізати цю, це відео з допомогою Bandicam, так само буде водяний знак, але дуже прості у використанні. А якщо ви хочете записати відео, наприклад, демонстрація того, що відбувається, наприклад, в певному сервісу, тобто онлайн, але, або, наприклад, записати своє зображення, відеозвернення, використовуйте Loom. Безкоштовні версії п'ять хвилин і немає водяного знаку, ви можете навіть це відео завантажити, не лише поділитися. Дуже гарна програма Movavi, але там буде водяний знак і він на весь екран посередині, тому, звичайно, незважаючи на її плюси цієї програми, водяний знак нам це не підходить. Для склеювання відео ви можете скористатися програмою Avidemux, покликання у вас під самими логотипами, Bandicam я говорила про це. о бі ес Studio, якщо ви розберетесь, досить складна у використанні. Я постійно щось там натискаю і в мене воно все змінюється, але коли все налаштовано, то, в принципі, нічого складного нема. Натиснути, зупинити, там просто перемикання між сценами, головне не заплутатися, бо можна робити запис, а буде записано просто ваш робочий стіл. Для того, щоб додавати музику до відео, звичайно, є теж дуже-дуже багато сервісів, більшість платні, є пробний період. Найкраще мені подобається Camtasia Studio, там, де можна і записувати, і редагувати, і додавати музику, додавати відео, все-все-все. Але, на жаль, останнім часом не можна завантажити програму без якихось вірусів. Тобто я завантажила, користувалася, але в мене потім були проблеми з комп'ютером, і це вже не перший раз. Постійно паралельно завантажуються якісь віруси. Оце покликання, що внизу, ну більш-менш, яке нібито я від нього не постраждала, але будьте дуже обережні. Це дуже популярна програма, тому е, пірати онлайн-простору намагаються причепити десь вірус. VideoPad Video Editor теж досить така цікава програма, але має певні обмеження, і Movavi також, я вам говорила, водяний знак залишає. Технологічна картка онлайн-уроку – це сучасна форма проєктування освітнього процесу, планування взаємодії вчителя та учня. І е, має чітку структуру, оформлюється у вигляді таблиці. І важливо те, що передбачає двосторонню діяльність і учителя, і учня. Якщо в плані конспекті міститься лише опис дій учителя, то тут і учня, і вчителя, і описані проміжні результати на кожному етапі уроку, формування компетенцій компетентних на кожному етапі уроку, очікувані результати. І ось, якщо, наприклад, візьмемо структуру онлайн-уроку, ну, онлайн-урок ви взагалі можете будувати як завгодно, але якщо для того, щоб побудувати технологічну картку, все-таки доведеться якісь етапи виокремлювати. Наприклад, якщо ми візьмемо традиційну цю схему, так, це урок засвоєння знань, то, звичайно, нових оці традиційні методи форми прийому, вони вже не підійдуть, тому що це дітям буде нецікаво абсолютно. Що ви бачите в технологічній картці? Таку картку потрібно здати, якщо ви є учасником чи учасницею «Учитель року». Етапи уроку, вправи, завдання, методи, прийоми, ключові компетенції, компетентності, проміжні результати на кожному етапі, очікувані результати і наскрізна лінія, тобто що ви будете виховувати протягом певного заняття, наприклад, там формування гендерної культури, чи патріотизму, чи ще щось. Тут традиційно триєдина мета, тема, клас, обладнання тощо. Ну, і оскільки в мене є окремо цей курс, я не буду зупинятися, але ці слайди я сюди додала. Тобто технологічна картка побудована на оцих, звичайно, видах цих уроків. Тобто я зробила шаблони різних оцих технологічних карток, і це наступний урок формування вмінь і навичок, застосування практичних умінь і навичок, узагальнення знань, умінь, навичок, контролю і корекції. Нестандартний урок, ви бачите, етапів немає, тому що це не стихій, освітній процес є стихійним і тут нема чіткої структури. Як ви придумаєте, так і буде комбінований урок. Ну і перед вами зразок технологічної картки моєї. Ви бачите, що тут багато всього цікавого, але воно за покликанням. Ось тут, наприклад, асоціації, так, приховані в вигляді картинок, якщо перейти за покликанням на моєму Google диску, але не надавайте право редагування, просто перегляду. Тут схема, чинники розвитку творчої індивідуальності Григорія Тютюнника. Тут хмаринки слів, розуміння поняття кохання, літературні пазли, інтелект-карта, флеш-картки Quizlet, вправа в кластаймі, далі таблиця, яку пропоную дітям заповнити, ось покликання на вправу Kahoot, Ліної. Тобто тут стільки всього багато, але це всього чотири там сторіночки з хвостиком. І те, що пропоную вдома дітям заповнити і для оцінювання самооцінювання і на уроці. Ось бачите очікувані результати. Учні навчаться аналізувати прозовий текст крізь призму гендерної методології, розумітимуть важливість побудови майбутньої сім'ї на засадах гендерних цінностей. Тому вдома вам потрібно створити три технологічні картки онлайн-уроку, теми занять на ваш вибір. Обирайте ті теми, які ви ще мало дослідили або, можливо, ви хочете провести відкритий урок, щоб воно вам допомогло. Тобто мені головне, щоб ви навчилися створювати технологічні картки, так? А уже тема, вибір теми за вами. Дякую за увагу! Зустрінемося на уроці номер два.